У наш високотехнічний час будь-які питання матеріального плану можна вирішити в найкоротші терміни. Є закони, які уже навіть починають діяти. Найактуальнішим залишається питання людяності, і саме із цього розпочав свої відвідини у Саджавку голова районної державної адміністрації Юрій Касіянчук, який із групою керівників установ і організацій прибув у село. Юрій Касіянчук у дуже теплій обстановці вручив посвідчення, відзнаки і квіти великій групі матерів-героїнь і приязно поспілкувався з ними.
Дочекали разом з нами, з усіма, і своїми діточками, і внуками, з усіма своїми рідними, близькими, всім селом, всім районом, областю і цілою нашою державою дочекали кращого життя, щоб ми разом ще побули, пожили в Європейському Союзі при зовсім кращих стандартах. А для того, щоб, а для того, щоб ми досягли тих стандартів, нам всім разом треба ще дуже-дуже багато працювати. Дуже багато працювати. Проблем у вас в селі дуже багато, але багато є е, зроблено. Зроблено е, у плані тому, що е, маєте, якщо ви маєте сміливість, е, мали сміливість народжувати е, діточок, а це надзвичайно великий е, подвиг, надзвичайно великий здобуток, то е, я вірю, переконаний і сподіваюся, що ви також е, мене підтримаєте в моїй вірі і переконаннях, що наша країна має велике-велике майбутнє.
У відповідь багатодітні матері, жартуючи, сказали, що найбільше раді тому, що із ними поспілкувався такий чоловік. А що стосується їхнього життя із громадою дітей, то, звичайно, воно було непростим.
П'ятеро дітей, два, дві доньки, три сини. А вони вже старі. Один з сорок восьмого року вже помер. На серце слабий був, він помер. А, а дві доньки і два сини живуть, побудовані, живуть вже тепер добре роблять, побудовані всі. А я сама в чотирьох стінах, п'ятеро дітей мала. Сама живу. Правнуків двадцять три маю вже такі, що вже четверте, одна правнука вже на четвертому курсі. Учиться, все, що вперед іде, не то, що я зазнала. Я жила та й у пеклі, а тепер рай. <laughs> Тепер рай. Що хтось колись знав убутися, боса ходила.
Потім надвірнянці оглянули інфраструктуру села Саджавка і насамперед подивились на місцевий клуб столичних розмірів, на якому через його неймовірні величини вже не тримається ні дах, ні стеля. Стіни теж від великої ваги розходяться в різні сторони. Будинок культури крайньо аварійний і його вже не врятують ніякі фінансові зусилля. Проте в цьому аварійному корпусі продовжують подвижницьки працювати кімната урочистих подій і сільська бібліотека вся у вишиваних рушниках із досить великим книжковим фондом. Дискотеку молоді перенесли у фоє клубу. Зараз саджавчани будують інше, їхні будинки сучасні і доволі гарні, чудовий і новозбудований собор. У Саджавці дуже гарний пам'ятник Великому Кобзарю, за яким, як вважають місцеві жителі, мають турбуватись надвірнянці. А школа у Саджавці просто європейська, має внутрішні сучасні туалетні кімнати, в коридорах і класних кімнатах дуже охайно. У школі є музей історії села, в якому зібрано дві тисячі предметів чудної західноукраїнської давнини. Село Саджавка має гарну українську ауру і навіть трохи схоже на затишне містечко.